Вітаю! На календарі п'ятниця, 13 січня, кінець робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і мої колеги уже готові розповідати про найсвіжіші новини регіону. Громада без тепла, частково без світла та водопостачання. Покровська МВА замість вирішення проблем проводить опитування.
На трое суток включают, потом опять выключают. Минус 15 на улице, отопление они никак не включат, и свет еще выключают по три раза на Шмидта.
У Новогродівці розпочалася восьма хвиля видачі гуманітарної допомоги.
Взагалі ми буквально вчора отримали 3 тисячі наборів, і вони також будуть надані мешканцям громади віком від 60 років.
Як отримати пенсійні виплати, якщо громадянин виїхав за територію області?
Загальна потреба на виплати, які ми проводимо сьогодні, становить 4,5 мільярда гривень.
Екіпаж «Білі Янголи» організували на Донеччині пересувний пункт незламності.
Зараз екіпаж білих янголів завантажується питною водою, беремо генератори, паливо і їдемо заправляти повербенки, телефони та інше устаткування.
Як змінилися ціни на продукти харчування на ринку Покровська?
До Нового року трималась така сама ціна, як зараз, так що не дорожчають і будемо сподіватися, що вони ще будуть дешевшати. Так що як купляли яйця, так і беруть.
Починаємо випуск новин із оперативного зведення Національної поліції Донеччини про ситуацію в області.
Окупаційні війська РФ завдали 26 ударів по Донеччині, є вбиті та поранені. Обстрілів зазнали 17 населених пунктів. Поліція зібрала докази воєнних злочинів рашистів. Ворог здійснив 9 вогневих атак на Авдіївку. Уражень також зазнали Бахмут, Костянтинівка, Торецьк, Краматорськ, Соледар, Курахове, Залізне, СМТ Велика Новосілка, села Бердичі, Красногорівка, Веселе, Кліщіївка, Максимільянівка, Плещіївка, Сєвєрне, Хромове. Окупанти били по мирному населенню з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», артилерії та танків. Знищено та пошкоджено 12 цивільних об'єктів, 7 житлових будинків, підприємства, гараж, автомобіль. Ракетами С-300 рашисти вдарили по Краматорську та Костянтинівці. Снаряди влучили на територію підприємств. Інформації щодо постраждалих немає. З авіації, градів та артилерії ворог гатив по Авдіївці. Загинув мирний житель. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо поранених у Соледарі та Кліщіївці. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Громада без тепла, частково без світла та водопостачання. Покровська МВА замість вирішення проблем проводить опитування. А як оцінюють роботу Покровськ тепломережі та водоканалу мешканці Покровська? Знімальна група телебачення КАПРІ провела своє опитування.
Частина Покровська залишається без тепла. Щоденно без електроенергії і майже щотижня без води. Проте Покровська міська військова адміністрація знайшла свій оригінальний підхід вирішення цих проблем – опитування. Так, вам не почулося, саме це вирішили зробити можновладці, аби дізнатися про стан речей в громаді. Невже і так не видно, що проблем вистачає з горою? Проте можновладці, мабуть, з іншої планети, якщо замість конкретних дій вирішили провести анкетування. Ми ледь не щодня розповідаємо про чисельні проблеми у небідній громаді, про закупівлі за завищеними цінами у своїх підрядників, про відсутність тепла і способи виживання у квартирах при плюс 5 градусах, про баклажки та пошуки води, які стали буденністю, про придбання генераторів для котельних, які, мабуть, встановлять наприкінці опалювального сезону. І якщо влада досі не зрозуміла стан речей у водоканалі та тепломережі, то ми вийшли на вулиці міста, аби провести власне опитування і дізнатися реальну думку простих мешканців Покровська. Центральна частина міста.
А матюкатися можна? Дуже погане. Його або вмикають на 2 дні, і потім його просто немає. До кого вже звертатися, також громада не знає, тому що всім на це просто плювати, можна сказати так. Коли дзвонимо на їхній телефон, вони говорять, що у вас в будинку є отеплювання, а батареї холодні. <laughs> Тобто я не знаю, як на це все реагувати, це все погано, і мені кажеться, що на них просто управи немає. Вони до людей відносяться так, як ну, так і має бути. Пережили без води, без світла, переживете без отоплювання.
Если по школьной системе, дай Боже, чтобы было трояк. Дай Боже.
На данный момент я их работу не могу оценивать, потому что у нас в доме скважина и автономное отопление, а газ дали. Слышала, у нас же в доме жители с центральным отоплением. Ну, 300 лет не делался ремонт, все рвется. В подъездах, в квартирах, на улице, на чердаке все рвется.
Подавала на уголь и дрова в октябре месяце. До сих пор я ничего не получила. Живу одна. Пенсия 2000 с небольшим. 67 лет. Вот все, что могу сказать. Вода бывает раз в 5 дней.
А воду дают, вот у нас в частном секторе один раз в неделю получается. Там рядом, вот в магазине хозяина я живу, там вообще с водой тяжело у нас.
Район Динасового заводу, який вже другий місяць без тепла.
Я думаю, это сейчас не актуально, такие вопросы. Просто нужно действовать и что-то решать и помогать людям. Зима на улице. Можно было и что-то в этот период уже что-то придумать, решить, помочь как-то, я не знаю. У нас пенсионеров много в доме. В других городах уже давно решили эту проблему, там буржуйки выдают людям, как бы свое отопление ставят. Было очень тяжело, как бы воды нету.
Ну и дома мы решили скважину мы сделать. У нас скважина. Вот это, ну, спасает. А так с колодца у нас колодец во дворе. Мы, ну, на третий этаж таскали ведрами.
На трое суток включают, потом опять выключают. Минус 15 на улице, отопление они никак не включат, и свет еще выключают по три раза на Шмидта. До этого месяц сидели без отопления, и без света, и без газа, и без воды, естественно. Скважину вырыли, ну а толку от этой скважины, если света постоянно нету? Хоть газ сейчас дали, хоть можно поесть приготовить, понагреть, кофе попить, чай попить. Тоже бессовестно вообще уже.
Камины он тоже. Напряжения, во-первых, нету, маленькое. Плохо отапливается, холодно. Как спишь, два одеяла, кардиган, это ужас.
Ну, отопление временами то есть, то нету. А так в основном холодные батареи. Греем камины, обогреватели. Тяжело очень. Его выключают, ну, временами, редко, но выключают. На маяке, на поселке постоянно.
Провели эту, мы сейчас отключили эту городскую, и до свидания, у нас качает вода. Мы сделали так, что не через счетчик, а то плати этому горводоканалу, если оно идет.
Отопления нету, кстати. Заводская 5. Тяжело. Вот сейчас света нету. Сидим без света. Свет отключили. Когда включат, не знаю. Когда включат отопление, ночью отключили. Тоже не знаю. А так и живем.
Ну, с дуйчиком нормально, более-менее жить можно. Два одеяла закутаешь, подштанники одеваешь, термобелье. Греешься, стоишь.
Ну, сегодня дали водичку, а так без водички я сидела в холодной хате, потому что мне надо запитать систему и установить давление. А давление без воды ничего. Пришел мастер, говорит, я ничего не могу, давайте воду. Позвонила, они говорят, мы Мирноград заправляем, через 3 дня будет.
Просто нет отопления, и все. То есть полные дома, заселенные, да, детками, мамами, и холодно в квартирах.
Мікрорайон Сонячний, який не радують ні водою, ні теплом, ні світлом.
Очень плохо, очень плохо оцениваю. Поэтому люди делают скважины, подводят себе за большую цену раз это самое воду, потому что, вы меня извините, а вот это еще теплосеть меня удивляет. Как это они берут за отопление подвала и коридора? В коридоре какая холодина, в подвале сырость страшнючая. Я еще должна за это платить?
Что, все время без воды сидели. Там мы 4 дня сидели без тепла, ну, сделали, спасибо.
Ой, вода редко бывает, прямо 2-3 дня в неделю. Тяжело, мы ходим в колодец. Ну, надо ж как-то выживать.
Водоканал не работает, что? Воды-то нету.
Воды не было. Тепло тоже так вот. Хотя у нас грех жаловаться, но были пролеты с отоплением.
Я понимаю, что магистраль большая, И еще за царя Панька еще эти магистрали ремонтировать. Летом надо.
Ось вона, реальна думка тих, хто сьогодні поповнює бюджет громади, тих, хто сьогодні тримає свій фронт, працюючи заради майбутнього України, тих, хто вірить у краще, проте вимушений виживати у власних холодних оселях, поки місцеві керманичі набивають свої кишені. Ось вони, прості покровчани. І сподіваємось, на цей раз їхні проблеми почують.
У Новогродівці розпочалася восьма хвиля видачі гуманітарної допомоги. Подробиці дивіться далі. У Новогродівці розпочалася восьма хвиля видачі гуманітарної допомоги. Цього разу громада отримала продуктові набори від благодійної організації «Адра Юкрейн».
Сьогодні отримують її мешканці нашої громади віком від 60 років. Це продуктові набори. Це зараз дуже потрібно нашим громадянам.
Громада отримує достатню кількість гуманітарної допомоги, аби забезпечити нею тих, хто цього дійсно потребує.
Взагалі ми буквально вчора отримали 3000 наборів, і вони також будуть надані мешканцям громади віком від 60 років, як міста Новогродівка, так і всіх інших населених пунктів.
Сам набір досить великий і складається з найнеобхідніших продуктів харчування.
Це борошно, це олія, це макаронні вироби, це м'ясні консерви та інше.
Кожен день за попереднім графіком запрошення охоплюється певна частина громадян у місті. Отримати продуктові набори у цей день прийшло багато людей. Хтось бере для себе, хтось для своїх батьків. Але всі кажуть, що така підтримка зараз вкрай важлива.
Получаю маме каждый месяц. Каждый месяц привозят гуманитарку, я прихожу, получаю. Конечно, помогает. А ну-ка сейчас сходите на рынок. А пенсия какая? Всего-навсего копеечки. А тем более человек больной.
Летом получали, с июля где-то, с августа месяца. Потом вот теперь в седьмой школе получаем с октября. Спасибо, кто этим занимается. Удачи, чтобы быстрее победа пришла. И которые нас это обслуживают, и девочкам, и всем, кто привозит. И мальчикам, которые нас это <laughs> коробки доносят.
І дійсно, неабияку допомогу гуманітарному штабу у Новогродівці надають працівники ДСНС.
Також нам сьогодні, як ви бачите, допомагають працівники ДСНС. Вони завжди з нами рядом, їм також велике дякуємо і сподіваємось на подальшу співпрацю.
Мешканцям старостинських округів необхідно звернутися до своїх старост та написати відповідні заяви на отримання гуманітарної допомоги. Щоб пришвидшити процес розподілу на місцях, наразі документи необхідно подавати всім категоріям громадян. Після подачі документів необхідну кількість наборів доставлять до Галицинівського, Михайлівського та Миколаївського старостинських округів.
Як отримати пенсійні виплати, якщо громадянин виїхав за територію області, дивіться просто зараз у сюжеті моїх колег. Попри війну в Україні та деякі складнощі, які виникають при нарахуванні пенсій мешканцям тимчасово окупованих територій, органи пенсійного фонду у Донецькій області працюють у штатному режимі.
Станом на сьогоднішню дату ми продовжуємо фінансування виплатного періоду січня місяця. Ми підготувались до цього і, окрім пенсійних виплат, ще фінансуємо субсидії, пільги, а також соціальні виплати, які ми з 1 січня прийняли від Фонду соціального страхування.
Контингент отримувачів пенсій на території Донецької області наразі такий.
803 тисячі пенсіонерів, пільговиків і субсидіантів. Загальна потреба на виплати, які ми проводимо сьогодні, становить 4,5 мільярда гривень. Всі виплати фінансуються у нас відповідно до затверджених графіків, фінансуються через установи банків і через підприємства поштового зв'язку.
Прийом громадян здійснюється на 13 платформах підрозділів прийому та обслуговування громадян, які знаходяться на території Донецької області, так і ті, хто тимчасово з області виїхав.
Продовжуємо фінансування і на підконтрольній території України, продовжуємо нарахування і фінансування по тих пенсіонерах, по тих отримувачах соціальних виплат, які знаходяться на тимчасово окупованій території, і, звичайно, і по тих пенсіонерах і отримувачах, які виїхали за межі території області.
Начальниця головного управління Пенсійного фонду України зазначає, що нарахування головним управлінням здійснюється всім пенсіонерам та всім отримувачам, які станом на 24 лютого мали право на їх отримання.
Що стосується вже факту отримання, то, звичайно, людина має звертатись до підрозділів установ банків або підприємства поштового зв'язку осередків, погоджувати зручну форму отримування і таким чином отримати ті кошти, які нараховані за період відсутності людини там, де вона могла б їх отримати.
На питання, що ж робити з пенсійними виплатами, якщо громадянин виїжджає за територію області, у головному управлінні пенсійного фонду кажуть наступне.
Ви можете звернутися в будь-який підрозділ Пенсійного фонду України, незалежно від області, де ви зупинились і де ви тимчасово проживаєте. Там ви можете подати документи на призначення, перерахунок пенсії, вирішити будь-яке питання, яке стосується або пенсійного забезпечення, або пільг та субсидій, або інших соціальних виплат.
Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області зазначає, що такі подібні онлайн-зустрічі найближчим часом будуть проводитися ще, аби громадяни мали змогу почути відповіді на свої питання. Екіпаж «Білі Янголи» організували пересувний пункт незламності на Донеччині. Детальніше пропоную подивитися далі. Через постійні ворожі обстріли деякі населені пункти України знаходяться у критичній ситуації, де і понині залишаються та проживають люди, які не бажають покидати свої домівки та залишаються на довгий невизначений час без електро- та водопостачання. Поліцією було прийнято рішення створити пересувний пункт незламності, аби надавати допомогу тим, хто цього потребує. З холодами та низькою температурою дуже важко виживати у таких умовах.
Вночі на вулиці мінус 10, зараз на вулиці мінус 8 і у Красногорівці зовсім немає світла, тому що російські окупанти просто розбили всі підстанції та всі електричні проводи, які вели до міста. Зараз екіпаж білих янголів завантажується питною водою, беремо генератори, паливо і їдемо заправляти повербенки, телефони та інше устаткування, щоб люди мали зв'язок, могли зв'язатися з поліцейськими та іншими службами.
Поліцейські рушили до міста Красногорівки з допомогою для мешканців.
Поліцейські зараз довезли питну воду, гарячий чай та генератор, заправлений, звісно ж, до першої локації. Зараз люди підходять, зігріваються, виносять повербанки, ліхтарики. Діти дуже раді, тому що телефон тут – це майже єдиний засіб, щоб розважити себе, а для дорослих дізнатися новини.
Місцеві розповідають, як вони виживають без електропостачання.
Понедельника с 10 утра. Четвертый день получается. А не третий? Третий или четвертый, да, где-то так. Я принесла только пауэрбанк, нам хотя бы наполовину его зарядить или чуть меньше.
Мешканка Красногорівки розказує про умови життя та як переживає цей зимовий період.
Я не хочу выезжать. У меня дом он напротив пятиэтажки стоит, за другим домом смотрю. Тоже не хочу никуда выезжать. Может спадуть. Ну, я буржуйку топлю, почти целый день и кушать варю. А потом иду сюда. Но я тут одеваюсь потеплее в валеночках.
Поліцейські прибули до іншої частини міста, аби люди змогли скористатися допомогою.
Вода та генератор доїхали до другої локації. Зараз люди виходять для того, щоб заповнити свої ємності водою та якнайшвидше зарядити ліхтарики, мобільні телефони для того, щоб можна було дозвонитися до поліції та родичів. Наскільки складна ситуація, можна розуміти по кількості ліхтариків. Люди хочуть якнайшвидше зарядити їх, бо розуміють, що світла може не бути дуже довго. Отакі димарі – це вже звичний вид для Красногорівки. Це означає, що тут живуть люди і саме сюди їдуть поліцейські.
Місцева мешканка розповіла, як живуть у реаліях сьогодення, як гріються у холодну пору.
В квартире +2. Мы давно в подвале спим.
Страшно.
Артем Щось більш детально розказав про пересувний пункт незламності.
Ситуація в Красногорівці дуже критична. Немає електропостачання, немає водопостачання. Організували передвіжний пункт незламності, організували генератор, щоб людям можна було підзарядити пристрої, фонарі. Також доставку питної води організували. Працюємо по локаціям, де люди знаходяться в сховищах. Люди зустрічають з позитивними емоціями, тому що ми їм хоч якусь частину радості та свідомості доставляємо. Всі разом перезимуємо.
Поліцейський екіпаж буде і надалі працювати у цьому напрямку, аби підтримувати мешканців, які виживають під постійними обстрілами. Чи змінилися ціни на продукти харчування на ринку Покровська? Дивимося просто зараз у сюжеті моїх колег.
Після кожного походу в магазин чи на ринок більшість мешканців лякає загальна сума, яка була витрачена на закупівлю продуктів. Бо завжди складається враження, ніби нічого не купив, а чимало коштів витратити довелось. Скільки коштують продукти першої необхідності, дізнавалися журналісти телебачення Капрі. Наприклад, молочну продукцію домашнього виробництва можна придбати за такими цінами.
Молочко 90 бутильок, 30 гривень літра. Творожок також 90 гривень кілограм, а сметанка 90 гривень півлітра. Сливки сепарированы.
Свій товар пані Надія на продаж до Покровська привозить зі Слов'янки Дніпропетровської області.
Молочне, воно не дуже подорожчало, чим було. Прошлий рік так і було, 80 гривень. Та вихідні краще. Ну, а взагалі людей мало все одно. Я раз в неділю.
Пан Микола привіз на продаж овочі, які власноруч виростив на городі. І придбати домашню продукцію можна за такими цінами.
Капуста 17, картошка 15, фасоля 20. В суботу більше людей, ніж а в понеділок менше. Ну, люди ж хто на роботі в основному, смотря як хто. Ціни нормальні, підходять, беруть, ну, більше беруть в основному своє.
А от пані Валентина продає товар, який був вирощений на сільгосппідприємствах та привезений на продаж до нас з іншої області. Морква коштує 30 гривень, буряк – 20 гривень, цибуля – 35 гривень, капусту можна придбати за 20 гривень.
Картошка полтавская, домашняя, людская, по 15 гривен килограмм. Очень вкусная, разваривается хорошо и жарится хорошо. Бурячок сладкий, морковка карателечка сладкая, лук у нас хороший, сухой, халцедон с Доброполья. Очень вкусный, хороший, тоже сочный. Капуста хорошая, беленькая. Покупцов у нас пока мало. Сейчас люди холодно, не выходят.
Холодно. Торговля пока не очень-то хорошая. Ну, да дальше, может быть, хорошо будет, потому что сейчас идет плюсовая, все будет нормально.
Свинину можна придбати за такими цінами. М'якоть та філейка коштують 200 гривень за 1 кілограм. Сало з проріззю коштує 250 гривень. Якщо тоненьке, то 150. Яловичину можна придбати за такими цінами.
160, 140, 120.
Олія рафінована від виробника і домашня наразі за 1 літр коштує 70 гривень. Окрему увагу на столі кожного українця займають яйця. І сьогодні домашні можна придбати десяток за 70 гривень, а фермерські від 55 до 59 гривень за десяток.
До Нового року трималась така сама ціна, як зараз, так що не дорожчають і будемо сподіватися, що вони ще будуть дешевшати. Так що як купляли яйця, так і беруть. За статистикою на весну яйця, ну, завжди дешевшають. Так що будемо сподіватися, що до березня місяця вони вже будуть хоча б гривень по 40.
Також запитали і у мешканців, що, на їхню думку, здорожчало найбільше.
Крупа, все, бензин и жизнь подорожала. В одном случае, а в другом она ничего не стоит.
Все, що можна, да. Якби тільки ваші гроші.
Да все, ну все здорожчало, что, все взять.
Ой, да хлеб даже подорожал, о чем речь?
Да все подорожало. В Днепропетровской области мы ездим в Межевую, там почти в два раза дешевле.
Якщо звернути увагу окремо по категоріям продуктів, то стає зрозуміло, що, наприклад, кусається.
Мені здається, ковбаси, яйця, а так, овочі, мабуть, теж.
По-моему, яйца. Яйца, да. Казалось бы, такой диетический продукт, который, ну, и ребенку, и, ну, и нашему взрослому поколению, ну и вообще в доме необходимо. Но цены растут прямо на грибы после дождя. Вот это. А так в основном держится стабильно. Вот.
Люди з розумінням ставляться до ситуації і, головне, не втрачають сили духу.
Якось виживаємо, нашим бійцям набагато важче.
Кажуть, нас б'ють, ми не падаємо, нас женуть, не йдемо. Спляшемо хоч на хустинці і щасливо живемо.
Покровськ, січень 2023.
І на завершення поговоримо про погоду на завтра, 14 січня. Протягом усього дня у Покровську протримується хмарна погода, опадів не очікується. Температура вдень коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градуса, а вночі стовпчик термометра знизиться до мінус 2 градусів морозу. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Спокійних вихідних. Бережіть себе.